Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплей надіслав нам колючий йожик на моєму любимому танчику, наше П Т К. Грає він на турбінки, малошумочки і досилу. Цікава, до речі, збірочка насправді, я б так би сказав. Е, для ша- шапіка, для шапітошки, як я називаю. тридцять ББшок, десять е, кумучиків, двадцять шість фугасиків. В принципі, непогано по снарядиках. Якось так от. І летить він на карті е, Рибацька бухта, да? Центр, в принципі, нормальне рішення. Повністю підтримує одноуровневий бій. І також нагадаю, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий то огляд. Е, обов'язково має бути в реплеї майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб можна було подивитися. І за символічний донат я запишу цей бій, викладу його на канал у такому то огляді. Так, займає стандартну позицію. Що я можу сказати? Турбінка на шапітошки — це, звісно, круто, але от, на мою думку, якщо він так грає доволі агресивненько, то краще використовувати оптику, щоб краще світити противників. Оптика, е, досил і малошумка. От така, на мою думочку, краще буде збірочка, щоб е, краще бачити противника в бою. Ну, це чисто моя так думка. Я не знаю, сказав, що одноруйний бій. Ні, насправді бій з сьомими рівнями, міні-юбочка, міні-юбочка, <laughs> міні-юбочка, міні-юбочка, міні-нубочка, получається. І вже навалім, ну це, братик, ти вже сюди не уходиш, да. У нас є вже сімсот сімдесят три дашки, п'ятсот сімдесят дев'ять асістика по каточку. І подивимося, що буде далі відбуватися. Рахунок один один. Трошечки вже зелені перевага, перемагають, переважають за Х П, але це тільки початок боя. От бачите, тут би оптика не завадила. Оптика б тут геть би не завадила, на мою думочку. Ну нічого, нічого. А от турбіночку треба брати замість малошумки на інші карти, такі, типу, може, якісь там городські. Ну, от опять-таки, це моя ремарка стосовно обладнання, моя думка по цьому всьому ділу. Поки що ми зацілили, зачилили, так би мовити, і попрошу вас, поки нічого не відбувається в цьому бою, такого цікавого, агресивного, да, поставити лайкосочок чи дізлайк цьому відосику, хто же тут як е, буде вважати за потрібне, і написати коментар. Це все допомагає просувати від, відосики, да, це все україномовний контент люди, і все більше і більше людей можуть його дивитися. Тому буду дуже вам вдячний за це все. За це. Так, є така вертухуєчка в двадцять... У Суперхелка та двісті сімдесят альфи вилетіло, двісті сімдесят ББшка, божечки, як я цей танк люблю. Шапітошка — це one love просто. Цікавий, до речі, дивіться, який простріл на є. Тут зламаєш домик і є цікавий простріл, просто пацики заїжджають по КД, офігівають. В смислі, коли нас з центра вбивають. Якось так, вже полторашка дашки тим часом накидана. Тихенько, потихеньку. Рахунок один три, зелені програють. О, папа, нічого собі. Хорош, слухай. Давай ще, насипай, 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 зашло. Давай, давай, додавай.
Блін, оце, оце погнався за двома зайцями і туди туди не дав. Є така тема, блін, мене теж. <laughs> Добивай п'ятдесят четверочку в борт башні, хорош, і цього успіш. Блін, знаєте, а, підставляється. Стой, давай, хорош, хорош. Блін, знаєте, було б обідно, якби цей улетів би гвардієць. п'ятдесят четверочка то нікуди не тікає, гвардієць міг би текти. Дивіться, він їде вперед, я б насправді розвернувся б і приймав би ззаді. Хоча тут теж нормально це накидувати можна. Ще один фраг, три фрага, це тупо коса смерті виходить вже. Тупо коса смерті, є інформація, куди арта стріляє. Ну, тут треба поїхати вже прямо зараз в город, просто агресивно, або вертатися, розвертатися, допомагати приймати базу. Там дуже хорошо е, підставляються пацани. Так, вирішує, я так розумію, їхати в місто агресивно, забирати цих двох тяжиків. Ну, насправді, не знаю, там три тяжика, напевно, да? Е, да, три тяжика можна поїсти. Так, обережно домики дорогу переходять. Мляшечка сама їде в ствол, ну, хай є просто. А що сюди, а що ти сюди дивишся? Ой-ой-ой-ой-ой, оце дав тичку, ти що? Оце, оце видав тільки що тичечку, прям дуже сильно. одинадцять ББшок, до речі, заряд залишилось. Подивимося, чи ми будемо кричати в цьому бою грузи фугаси, чи не будемо. <laughs> Подивимося, подивимося. Як то кажуть, моя любима фраза, грузи фугаси. Так, насправді фугасами тут дуже багато по кому можна постріляти. Насправді. Е- по секрету скажу, навіть по тій самій млехі можна було в борт фугасики заряджати. Ну тут, але там таке, там сам би, може, напевно, сам би, напевно, стріляв би е, ББшками. Ну фугас загрузи! Хорош! Хорош! Фугас загрузив. Прям триста шістдесят сюди. Фугасики тут бомбічні. Так приємно, коли п'ятсот вилітає, там просто кайф. З перезарядкою чотири і, і з половиною секундочки десь тут буде на сірому обладнанні, так, да? Десь думаю. Летить вообще по полю, нічого не боїться. триста дашки є, дев'ятсот асистика є, чотири фрага є. І сюди фугасики. Ну тут. О, підставляє. Ей! Ладно. Ладно, окей. Хорош. Кумуль зарядив? Нічого, дядь, навіщо? Навіщо кумулятиви? Божечки, як він тарабанить її, слухайте. А, це сьомий level. Нормально. чотири триста сюди. П'ятий фраг воїна. Воїна. Що, воїна, я думаю, візьме сто процентів. Я не вірю, що він в цьому бою воїна не візьме. Та ти що, подиви, подиви, оце крутить. Ну так виходить, давай тоді вже на Редліка. Хімеру також має забирати. Химеру також має забирати, це easy сьомий фраг, і там ще три фрага когось підсосати. Давай на Релі Волтерса, братан, вірю. Тримаємо кулачки за Редліка. Автоприцільчик нормально, все чотенько, пушечка дозволяє такі що робити. І все, педальку в пол, полетіли. Давай, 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 не знаєте, турбінка в цьому бою якраз таки непогано поможе. Полетіли. Тільки згрузивши ББшки, братан, ти що? Які кумулі, дядь?
Це, це, я не зря наголошую на всяких цих кумулях, ББшках, тому що це мікроконтроль, це важливо в бою. Це дуже важливо в бою. Треба летіти, дядь, тебе ХП дозволяє, дядь, тебе ХП дозволяє, це помилка, перестоюєш. Це помилка, перестоюєш. Фугас. <laughs> Фугас. Не кумуль. Що-небудь, ну не кумуль. Ладно. <laughs> Пройде альфа чи ні? І це восьмий фраг сюди, а ну дев'ятий, подсосать. Просто підсосать. Кумисок бортику лишився. Да ББшечку загрузи, дядь, ти що? Ну? Тихо, останній постріл саме важливий. Відсілля засейвилося, гавнюк. Пробуй лючок. І поїхала в цей момент, а це таймінг, але я не знаю, як він закинув цей шот, чесно. Це, <laughs> це ж пітошка, народ. дев'ять фрагів, непогано. п'ять тисяч двісті дашки, дев'ять фрагів, тисяча чотириста асиста. Непогано. Прям дуже непогано, скажу вам. І результатами цього боя є, понятне діло, майстер, є Редлі Волтерс, воїн, звичайно ж, основний калібр і снайпер. І в нас є даже якісь блайндики ще є. п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість урона, дев'ять фрагів, тисяча шістсот вісімдесят чотири асистика. Отак от получилось. тисяча дев'ятсот п'ятнадцять чистого досвіду за бій. Це офігеть як багато. Це офігеть як багато. Це дуже багато. Фраги народ рішають, фраги рішають. Да, чуть-чуть не вистачило до е, медальки пула. Це вообще було, було просто кайф. Пула залутати. Просто дивіться, сам, сам побив, получається, дві третіх команди і надамажив прям дуже багато. Хороша реалізація, тридцять два постріли, двадцять п'ять пробиттів, двадцять вісім попадань. Непогана реалізація, дуже, ну, в общем, кайф. Ну, це ще пітошка, це ще пітошка. Тут, як то кажуть, для неї це нормально, для неї це нормально. Ладно, бій реально кайфовий, бій реально кайфовий, получається. Круто настріляв. А скільки фарманув, слухайте, скільки фарманув. сто п'ятнадцять чистими. Ну він голдою багато популькав, голдою лишнє перестріляв, прям піпець. І це без е, резервиків, получається. Без, без жодних резервиків фарманув. Так, ну, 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 насправді добре. Але лишня голда була потрачена, це факт. Отакі от діла, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій отакий реплейчик на такий от огляд. Е, Получається, обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри і за символічний донат я запишу ваш бій і викладу його в такому от коментуванні на свій канал. Такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте, все буде добре, все буде Україна.